Я Заблуда Ігор, позивний Опосум, ветеран спецпідрозділ ГУР МО України «Кракен».
Розкажи, будь ласка, трошки про себе, чим займався до повномасштабної війни.
Я до війська вже з 18 років пішов. Я після училища і одразу пішов служити. Думаю, що кожен чоловік должен пройти військову службу. То і без разницы, как, типа, либо строкова служба, або контрактна. Я то пішов, а почалося. Тоді ще було АТО, а потім вже повномасштабно.
Угу. Яка твоя позиція, чим конкретно займався?
Навідник танку. Мені в штабу сказали. Ну, так, що я маленький, і пойдеш в танк, і все.
Скільки людей в танку сидить, як правило, коли операція?
Троє.
Троє.
Навідник танку, командир танку і механік, водій.
Слухай, ну це кайф взагалі бути танкістом чи ні? Чи стрьомно?
Ну, с одной стороны и кайф, а с другой и стремновато.